У центрі тимчасової перетримки безпритульних собак панує передріздвяна метушня. Маленькі пухнасті безхатченки з нетерпінням чекають Різдва, сподіваючись, що це стане для них початком нового життя.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій де бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Вони, немов сонечко, променисто посміхаються своїми вологими носиками і вірними очима. Кожен з них має свою історію, але всіх їх об'єднує одне бажання – знайти люблячу родину. Щодня ці маленькі створіння спостерігають за воротами центру тимчасової перетримки, сподіваючись побачити серед небагатьох відвідувачів того самого єдиного, хто забере їх додому. Вони махають хвостиками, вистрибують, намагаючись привернути увагу, але поки що їхні зусилля марні. Можливо, хтось із вас, дивлячись цей сюжет, відчує поклик серця і вирішить подарувати одному з цих цуценят шанс на щасливе життя. Адже кожен з них заслуговує на любов і турботу. Центр став для них домом. Волонтери дбають про них як про власних дітей. Годують, вигулюють, лікують, граються, але навіть найкраща опіка не замінить справжньої родини, тепла домашнього вогнища і лагідних рук улюбленого господаря. На превеликий жаль, якщо цуценят не прилаштують у родини, вони опиняться на вулиці за межами центру тимчасової перетримки безпритульних собак. Адже кількість чотирилапих безхатченків зростає у геометричній прогресії. Велика кількість пухнастих крихіток народжується від безпритульних собак. Знаходять їх у ось таких місцях, в яких вони ховаються. Проте й багато роботи волонтерам додають й містяни, які безвідповідально залишають виводки своїх домашніх улюбленців у закутках Горішніх Плавнів. Зробіть диво на Різдво, подаруйте бездомному цуценяті теплий дім і безмежну любов. Нехай їхні маленькі сердечка відчують радість справжньої родини. Водночас волонтери щиро вдячні небайдужим мешканцям міста, які підтримують благодійну ініціативу. Кожен внесок наближає до мрії про місто, в якому кожна тварина нагодована і має люблячий дім.
З Новим роком та Різдвом Христовим!